Добрий день, дорогі діти, шановні батьки та гості свята. Щиро раді бачити вас на нашому заході, таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій буде панувати весь день, адже причина дуже поважна – двадцяте листопада. У всьому світі відзначають Всесвітній день захисту дітей.
В Україні цей день саме двадцяте листопада відзначається вперше. Це пов'язано з річницями прийняття О О Н Декларації прав дитини двадцяте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого та Конвенції про права дитини двадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого і спрямований на привернення уваги до благополуччя дітей в усьому світі. Україна перенесла дату захисту дітей на двадцяте листопада, щоб синхронізуватися зі світлом та підкреслити міжнародний пріоритет захисту прав дітей.
На жаль, багато діток вже не побачать і не обіймуть своїх татусів і матусь, але вони будуть дивитися на них з неба і оберігати, ставши їхніми янголами. Вічна пам'ять всім загиблим, синам і дочкам твоїм, Україно. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма. Завдяки нашим захисникам ми сьогодні можемо не тільки показати свої таланти, а й допомогти і підтримати.
В цей чудовий осінній день об'єднались не лише мрії та бажання, а й серця трьох громад – Миргородської, Білозерської та Голопристанської. Пропонуємо всім бажаючим учасникам зустрічі написати в чаті свою асоціацію на слово «дитинство». Протягом заходу наш, з наших асоціацій буде створено листівку побажань для всіх дітей України від наших трьох громад.
Долучаємося, працюємо і в кінці заходу подивимося, яку ми отримаємо листівочку.
Слово для привітання надається виконуючій обов'язки начальника відділу освіти Голопристанської міської військової адміністрації Марині Валеріївні Протас.
Доброго дня, дорогі діти, шановні колеги! Сьогодні ми разом, хоч по різні боки екранів, відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Свято радості, тепла та надії. Для нас це дуже особливий день, адже це онлайн-зустріч об'єднує три громади, як сказала вже пані Олена: Голопристанську, Миргородську та Білозерську. Попри відстані і різні обставини, ми з вами пліч-опліч у нашій спільній турботі про дітей. Від імені відділу освіти Голопристанської громади, яка сьогодні, на жаль, перебуває в окупації, хочу передати слова підтримки, сили та вдячності. Ми пишаємось нашими дітьми, їхньою сміливістю, добротою, допитливістю. Ви наше майбутнє, і кожен із вас заслуговує на щасливе та безпечне дитинство. Дорогі діти, нехай кожен день ваш буде сповнений радості, відкриттів і мрій. Пам'ятайте, ви не самі, вас підтримують учителі, батьки, громада, усі, хто вірить у ваше світле майбутнє. Батькам і педагогам хочу подякувати за вашу любов, терпіння і турботу у часи, коли життя ставить перед нами найнепростіші виклики, саме ваша підтримка і єдність дозволяють дітям почуватися захищеними. Сьогодні ми разом будуємо мости, мости довіри, дружби та надії нашими громадами. І нехай вони залишаються міцними, незламними, такими, як наші діти. Зі святом вас, дорогі діти, миру, тепла і добра кожній родині. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Дитинство – найрадісніша, найщасливіша пора життя. У казковій його країні живете ви, дорогі діти. Для кожного з нас ви сенс життя, ви втілення мрій, наше майбутнє.
Сьогодні свято у наших дітей. Нехай вони будуть здоровими, веселими, дружніми. Нехай радують нас своїми успіхами, але і не бояться невдач. І нехай кожен наступний день приводить їх у захват дивовижними відкриттями.
Днем захисту дітей я бажаю, щоб кожна дитина не знала горя війни і була завжди оточена любов'ю та підтримкою. А дорослим я бажаю навчитися дитячій безпосередності та допитливості.
Діти – це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому життя. Ви наповнюєте наше життя, життя дорослих теплотою та радістю. Діти, як ніхто, потребують батьківського піклування, любові та ласки. Так хочеться, щоб кожна дитинка відчула тепло батьківських долонь. З нагоди свята Дня захисту дітей хочу побажати вам міцних родин, щоб у кожної дитини були мама і тато, братик або сестричка, дідусі і бабусі. І все необхідне для безтурботного дитинства. Нехай ваші усмішки осяють нашу планету. Зі святом вас, дорогі діти!
З Днем захисту дітей вас! Діти – це наша радість і надія. Нехай у кожного маленького серця збудеться його заповітне бажання. Нехай усі діти будуть щасливі, здорові, люблячі.
Ми зичимо всім нашим дітям щасливих сонячних днів і жити щасливо в державі, в країні своїй дорогій. А чого ж бажають наші діти?
Я бажаю собі та іншим удачі.
Я бажаю собі і всім миру.
Бажаю собі і дітям миру, спокою і натхнення. Бажаю.
Я бажаю собі та іншим м'яких котів.
Щастя, миру та злагоди.
Бажаю собі і всім щасливого, безтурботного дитинства. Я бажаю.
Я бажаю собі і всім вам доброти у серці, щоб ділитися теплом і посмішками для тих, хто цього потребує, і робити світ світлішим.
Я бажаю собі і всім вам мирного неба над головою, щоб кожен новий день був без сирен і тривог, а лише зі сміхом і радістю.
Я бажаю всім і собі щастя, здоров'я, щоб всі повернулися додому, щоб обняли своїх друзів і рідних.
Я бажаю собі і всім добрих оцінок.
Я бажаю
Я бажаю собі і всім щастя, здоров'я, щоб у всіх дітей збувалися їхні мрії.
Бажаю, щоб ваше дитинство було яскравим, як сонце влітку, і радісним, як дзвінкий сміх друзів.
Я бажаю собі і іншим миру і світла, бо саме вони роблять життя справжнім.
Я бажаю собі і всім вам міцного здоров'я, щоб вистачало енергії на ігри, навчання та всі улюблені заняття.
Слово для привітання надається представниці Білозерської селищної територіальної громади, директору Миролюбівської гімназії Ларисі Вікторівні Рибачук.
Дорогі наші гості, учасники такого гарного телемосту, який у нас виявився. Сьогодні, у Всесвітній день дитини, хочеться побажати всім нам е, миру, е, злагоди. І, знаєте, незважаючи на такий складний час, ви знаходите в собі сили на те, щоб об'єднати усіх разом, і учнів, і батьків, і дітей. Ми точно так само разом з колегами е, мріємо, надіємося, що колись ми вийдемо, зможемо вийти на навчання у звичайні класи з великими світлими вікнами і не будемо навчатися в укритті. Але сьогодні маємо те, що маємо, і радіємо такій можливості, що е, є хоча б невеличка частинка е, такого, е, знаєте, відчуття нашого шкільного життя. Ми радо ділимося з вами цією частинкою і хочемо звернутися зараз через наших учнів, а це учні першого, другого, третього і четвертого класу, із такими словами побажань. Будь ласка.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня ласка.
Щасливе дитинство, щаслива родина, яка все найкраще плекає дитині, благає дорослі зробити все можливе, щоб квіту у світі дитинство щасливе.
Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими майбутнє минають як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснення мрій, казкові щирі надії.
Дитинство різнобарвне, щасливе, яскраве, простодушне, галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, живе голос.
І ще хочемо також від наших колег, Наталя Миколаївна.
Це класний керівник третього класу. І е, від імені педагогічних працівників також декілька слів привітання.
Ми сьогодні дуже щасливі, що зустрілися сьогодні саме з вами. День незвичайний і дуже важливий для нас. Чому? Тому що перед нами наші діти. Наші діти – це наше майбутнє. Не буде дітей, не буде у нас ніде ніякого майбутнього. Оце і щасливий день все-таки для нас. Я дуже хочу нам всім побажати перемоги і миру, щоб ми змогли спокійно вчитися в своїх класах, щоб ми забули, що таке ракети, щоб ми забули, що таке вибухи, щоб і не згадували, що таке тривоги, щоб ми з вами могли спокійно вчитися, спокійно мріяти і виховувати наших дітей.
Я хочу подякувати всім, хто сьогодні з нами на зв'язку. Разом ми сильніші. Разом ми зможемо зберегти дитинство, яке заслуговує на щастя. Зі святом вас, дорогі діти! З повагою, весь колектив Миролюбівської гімназії і вся Білозерська громада. У нас все.
Дякуємо.
Дякуємо.
Діти, ви неймовірні. Педагоги, ви педагогині богині просто. Країна дитинства, країна добра, найкраща у світі, найлегша пора. До неї ідуть малюки без страху, у ній відвертають годину лиху. Співає вам з квітів барвистий вінок, країна дитинства зове у танок. До вашої уваги танок «Майбутнє України» від Білозерщини.
Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі іде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Браво!
Дякуємо, Білозерщина.
Слово для привітання мала б прийняти Миргородська міська територіальна громада, але з об'єктивних причин, попри відключення світла, люди працюють. Сьогодні свої віртуальні сердечки і підтримку ми надсилаємо до Миргороду. А подумки ми з ними, можливо, наступного разу, а ми з вами рухаємось далі. Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира. До вашої уваги вікторина. Отже, дорогі дітки, вмикайте мікрофони і відповідайте, так чи ні.
Діти мають право ходити до школи і навчатися.
Так.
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 Лише дорослі мають права.
Ні.
Ні. Ну, ну, якщо тільки на машину.
Ні.
Всі діти мають право їсти лише хот-доги та запивати їх газованими напоями.
Ні.
Ні.
Хотілося б, ну ні. Усі діти мають право на відпочинок і дозвілля.
Так. Так.
Жодна дитина не повинна прибирати свою кімнату.
Ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні.
Діти, які сумлінно виконують домашню роботу, мають право на любов і піклування своїх батьків.
Так.
Так.
Ні.
Тільки тоді, коли сумлінно виконують домашню роботу.
Ні, ні, ні.
Ні, всі мають.
Коли ні, то їх батьки не люблять.
Ні.
Усі діти мають право на любов.
Так.
Так.
Коли ми слухняні чи не слухняні, коли ми прибираємо, батьки нас все одно люблять.
Так.
Дитина має право їсти багато солодощів.
Ні.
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 Ні. Ні.
Кожна дитина має право отримувати сніданок у ліжко.
Ні.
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 Усі діти мають право на медичну допомогу.
Так.
Так.
Так. Так. Так.
Кожна дитина має право на житло, де їм безпечно.
Так.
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 Сьогодні ми говоримо, що кожна дитина має свої права. Якщо їх поважають, діти ростуть щасливими. Бережіть своє дитинство, допомагайте один одному. І нехай кожна дитина в світі буде щасливою.
Дякуємо.
Нехай злітає зграя голубів, як символ миру у блакитне небо. Бажання кожного без зайвих слів. Ми хочемо миру, нам війни не треба. До вашої уваги пролунає пісня «Діти світла». Пісня авторська, яку вико... написала, виконала для вас. Ви сьогодні перші слухачі, педагогиня нашого закладу Наталія Майєр. Приємного перегляду!
Малюють мир долоні кольорові, у серці світло, віра і тепло. Хай кожна стежка стане їм дорогою, туди, де щастя б розцвіло. Ви діти світла, ви надія дня, у рідній зростаєте країні. Нехай лунає сміх через поля, ви майбутнє України, ви майбутнє України. Хай дощ чи грім, хай тінь війни лякає, та світлу радість мир нам принесе, любов, що землю знову засіває. Дитинство розцвітає попри все, ви діти світла, ви надія дня, у рідній зростаєте країні. Нехай лунає сміх через поля, Ви майбутнє України, ви майбутнє України. Маленькі серця, велика сила, у них майбутнє і весна. Хай буде у кожної дитини дорога світла і добра. Ви діти миру із країни мрій, що розцвітає в кожнім серці знов. І хай на світі кожен зрозуміє, дитинство – це життя і це любов. Дитинство – це життя і це любов. Дитинство – це життя і це любов.
Дякуємо Наталії Іванівні, але саме час переглянути нашу листівку побажань. Отже, з усіх слів, які ви писали в чаті, було створено листівку щасливого дитинства. В нижньому лівому куті ви бачите ку ар-код. Просимо считати його, і ви відкриєте побажання від наших трьох громад. Отже, хто перший відкриє і зможе нам зачитати? Вмикайте мікрофон і читайте.
Я можу зачитати.
Буду вдячна, Іночка.
Зі святом, найкрутіші діти планети. У цей день ми особливо хочемо наголосити: ви наші голоси, ви наша головна цінність і натхнення. Бажаємо вам безхмарного неба, яскравих мрій та нескінченної радості. Нехай кожен ваш день буде сповнений дивовижних відкриттів, веселих ігор та щирих посмішок. Нехай сміх лунає голосніше за будь-які тривоги, а над вашими головами завжди буде чисте, мирне українське небо. Пам'ятайте, що ви наше майбутнє, наша надія. Нехай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії.
Дякую, Іночка, дякую. Всі, хто просканував, всі отримали однакове послання. З вашого дозволу, ми сьогодні його опублікуємо під хештегом «Щасливого дитинства», адже це саме ваше побажання для ваших однолітків. Дякую.
Десь між степом і морем, де Дніпро торкається Чорного моря, живе наша рідна земля, Голопристанська громада. Цей край щедрий і теплий, де пахнуть кавуни, шумить колосся, а в кожному серці любов до України. Кажуть, у давні часи, коли ще не було ні мостів, ні доріг, з'явилась тут дівчинка, гарна, мов сонце, і звали її Пристанька. У неї були очі, як небо над Дніпром, і серце, як теплий хліб на столі. Вона ходила селами, дарувала людям усмішки, а втомленим мандрівникам притулок. Пристанька мала чарівний вінок. У ньому блищали стрічки з назвами усіх сіл нашої громади: Гола Пристань, Кардашинки, Гладківка, Збур'ївки, Малі Копані, Таврійське. Кожна стрічка – це є промінь єдності, що з'єднує всі серця в одне. І в найтемніші часи поряд з Пристанькою з'явились справжні друзі – Білозерка та Миргород. Кажуть, коли над пшеничним полем вітер грає колоссям, можна почути тихий голос Пристаньки та її друзів. Ми не різні, ми своєрідні, ми українці, і ми єдині. І тоді серце кожного наповнюється любов'ю до рідного краю. Хай Харків, Донецьк, Маріуполь, Херсон свої відбудує і школи, і виші, лиш в пам'яті лишиться страшний той сон. Ми капсулу часу сховаємо в тиші. Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі діти! Шановні гості, ми щиро вдячні вам за присутність на нашому заході і будемо з нетерпінням чекати наступних зустрічей. До нових зустрічей!
До побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.